Друзі, бажаю всім здоров'я! Залітає до нас на продаж такий класний автомобіль в гарному кольорі, як Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і п'ять газ бензин. Друзі, подивіться, в якому він гарному бомбезному кольорі, як він класно виглядає. Весь в дуже класному такому синенькому, гарному кольорі. Хочете виділятися з потоку машин? Будь ласка, колір реально класний. Е, повністю обслужена, технічно в дуже гарному стані. Подивіться, який вона має вигляд. Гарний, е, простий, надійний автомобіль. Можна сказати, автомобіль на кожен день. На зимовій резині, затонована. Зараз перейдемося по салону. Покажемо, що там є. Що ж ми маємо, друзі, по салону цього автомобіля? Передні склопідіймачі, четверте покоління газу, кондиціонер заправлений, обслужений, пічка дує гарно, гарний, чистий, збережений салон, нічого не подерто, нічого не затерто. Так, рухаємось далі. Задній ряд сидінь. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. Салончик не прокурений, не пропалений, збережений, не подертий ще раз. Так, поки вам показують колір і форми цього гарного простенького автомобіля, я продовжу розповідь. Присутній по автомобілю фаркоп. Е, Мотор, ходова коробка без зауважень. Їде гарно як на газі, так і на бензині. Заводиться з півтичка, ходова добра. В дуже і в дуже класному технічному стані цей автомобіль. Ну що ж, техніка в автомобілі реально класна, друзі. Вигляд має дуже гарний. Це є, друзі, Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року випуску з двигуном один і п'ять газ бензин. Технічно в доброму стані, повністю обслужений, збережений автомобіль. Ну що ж, номер телефону внизу, також позаду мене. Ви телефонуйте, приїжджайте до нас на майданчик, який знаходиться місто Теребовля, Тернопільська область. Зробимо гарний тест-драйв на цей автомобіль. А я всім дякую, всім гарного мирного дня, до зустрічі!